Вітання. 29 січня 24 року. Сад монастиря, оливкова така роща. Оливки вже зібрані. І Дух Святий говорить через мої уста те, що важливо. Тож кожен, хто дивиться, дивитиметься поза часом і простором. Рекомендую вести свої духовні щоденники. А ще, звісно, світ ділиться на дві частини. Ми всі хочемо справедливості, да? Тож справедливість, вона єдина тільки в Бога. І в Біблії тепер активізуються суди Божі. Тож, якщо ми просимо, вже, відповідно, іде жатва душ. Тож за кожну душу зараз іде дійсно боротьба. І, на жаль, і то дуже важко молитись за ворогів, але це також може бути ціна, висока ціна, да? Бо Ісус вчив, Він прийшов спасти світ, Він казав: я хочу, щоб всі спаслись, да? Кожна людина – це Боже творіння. Ми є Божими творіннями спочатку, да, якщо ми не приймаємо ще Божої любові, да, і жертви Ісуса. Але коли ми приймаємо, ми активізуємо нашу духовну людину. Тож дивіться, спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». Дух Святий побуждав мене знімати ці весняні такі китички, не знаю, як це дерево називається, мені згадується береза, ну. Да. Благословена роща біля Черкаси, там завжди відвідувала. Де б ми не були, звісно, ностальгія вона буде. Це факт. В Італії з 2015 року. Також якийсь невеличкий період я ще працювала в Польщі і там милувалась котиками, пригадую, весняними. От так чарівно було. І так, Дух Святий учить нас не прив'язуватись до планети Земля, але там, де ми народились, важливо молитись за нашу країну, але істинний мир ми отримуємо, коли будемо молитись за всі країни, за всіх президентів світу. Бо цього хоче Бог, да? І Дух Святий нагадує знову про фільм «Хижина». Рекомендую переглянути.
Там така історія, да, коли чоловік судить інших, і ми засуджуємо, ми звикли засуджувати. І тоді оцей епізод, коли там суддя, він з суддею зустрічається, і вона каже: добре, тепер ти суддя. Тобі дається така привілегія обрати, хто потрапляє в рай, а хто в ад. І виставляється двоє його дітей. Така, типу, голограми двох дітей, і каже, ти тепер определяєш, хто в раю, хто в аду. І він, ні, я нікого не можу туди направити, до нечестивого, скажімо так. Вона каже, ти повинен це визначити. Він, ні, я за них піду, ну я нікого туди не направлю, да? Як кажуть, озеро огняне, да? Насправді, напевно, це озеро, це, скажімо так, коли людина без Бога, вона не має того миру. І вже тут ми можемо потрапляти туди, в те озеро, да? Коли цей мир втрачається. А мир будь-хто може забрати, да? Це може забрати якась людина, яка не має його, да? Якась країна, якась ситуація певна. І ми проходимо постійно ці випробування. В цьому боці ми определяємо також ми. І Денис Орловський, він там говорив дійсно, що йде покаяння, сам він християнин з Росії. Каже, я сокрушаюсь, що не молився за вашого президента українського, да? Не молився за Зеленського. Він каже, я сокрушаюсь, що не молився за китайського президента, за президента Америки Байдена. Да? І це дійсно таке сильне слово, да, Денис Орловський, совершайте молитви за всіх. І він каже, це дуже важливо, якщо ви дійсно хочете миру, то тільки таким чином. А якщо ми будемо злословити, автоматично ті люди, на яких ми злословимо, чи на яких гніваємося, да, вони стоять перед нами і закривають, скажімо так, шлях, перекривають до Бога. Автоматично всі гріхи повертаються, ну, тій людині, яка скаже ті погані слова. Да? Якщо ми не прощаємо, то і Бог нас не прощає. Ну, такий, що сієм, що жнем. Такий парадокс, да? Але Бог дійсно милостивий і люблячий. Ісус сказав, я прийшов спасти світ.
а не вбити всіх, да, там, щоб всі горіли в озері огняним. Він нам повернув батьківство в плані того, що ми можемо тепер напряму спілкуватися з тобою, Боже, що нам не треба посередників, таких священників, да, як раніше, да, за наші гріхи. Ми можемо покаятись в будь-якому місці, і якби Ісус став тим первосвященником. Дякую Єшуа, Єшуа, в перекладі це Спаситель. Да? Воскрес на третій день написано, якщо ви мене приймаєте, да, мою жертву, то й ви воскреснете, як я. А якщо не вірите, то взагалі, <laughs> якщо це, то віра ваша даремна. Зачем втрачаєте, як то кажуть, час, да, на те, щоб взагалі вірити? Тож у Бога така мудрість, така сила, велич. І зараз Дух Святий нагадує, вчора ще притягнула таку благословенну теж інформацію в плані того, що син лідера Хамасу, да, став, ну, повірив в Ісуса, виїхав в Америку і зараз він потужно проповідує. Тобто він ніколи не читав Біблії, коли не читав читати, і там ще й про те, ну він там в тюрму попадав ізраїльську, да, і потім там йому один чоловік розповів про Ісуса, да, і його це торкнуло серце. Він чому таке рішення прийняв? Бо коли був в тюрмі, на жаль, його співвітчизники, скажімо так, іздівалися з його ж колег, ну, скажімо так, з його ж людей з його країни, да? І він думає, де ж там дійсно єдність? От вони вроді за те, щоб там ніби очищати, да, нападати на ізраїльтян, але між собою вони також можуть своїх вбивати. А Ісус цьому не учить, щоб своїх вбивали. Да? Ісус каже, що навіть за ворогів моліться. І його це дуже зворушило. І він навіть там виступав, я так поняла, ну, десь на якійсь асамблеї, і там всі оберталися, коли чули, що така людина сидить за ними. Да? Напевно, певний страх був, бо ця людина була, можна сказати, терористом, да? З дитинства цей хлопець був. Його батько хотів, щоб він також став лідером того руху. Але Ісус серце, да, і зараз він став проповідувати. Да? Тобто Бога нічого не випадково, і дійсно Бог хоче всіх спасти. І мусульман, і, до речі, вони також приймають Тору, як виявилося, на жаль, не знала цієї глибини, да? Тобто і Мойсея, да, і бачив їхній пророк, да, Мухаммед. І Тобто Бог є любов, і Він для всіх. І зараз просто йде справа про те, що кожен за себе відповідати. І якщо Дух Святий веде кудись, нам важливо його слухати голос. Якщо каже, що все-таки очищайтеся, змінюйтесь від слави в славу, в силу в силу, то ж да, чомусь підфільтровувати, з ким спілкуватися, за кого, звісно, молитися за тих людей, і якщо десь важко, да, з тими людьми спілкуватися, і, відповідно, очищатися, да. І дійсно вся слава тобі, Боже, ти номер один, не країнам, а слава Богу. Це важливо нам всім усвідомити. Тож мудрості, в коментарях поради. Дякую, Боже, за все.